Друзі, колеги, вітаю вас на каналі українського виробника техніки компанії TECHNOPOL. Сьогодні хочу поспілкуватися з вами з досить такої актуальної теми. Це сівозміна і чи доцільно сіяти озиму пшеницю. Моя думка, що все ж таки треба тримати сівозміну, і багато звернень до нас від вас, тобто клієнти компанії TECHNOPOL звертаються з питаннями, як адаптувати свою технологію, як можна зекономити. І в даному відео все ж таки в підтримку сівозміни, в підтримку озимої пшениці, яка, на жаль, сьогодні практично не варта нічого, але все одно її треба сіяти, це на мою думку. Як все ж таки підняти рентабельність і зменшити витрати? Сьогодні хочу продемонструвати вам такий, можна сказати, лайфхак. Це прямий посів озимої пшениці. Багато хто з вас, я знаю, що вже спробував прямі посіви. У когось є адаптивні сівалки для цього, а у когось даних сівалок нема. І подрібнювач від компанії ВК TECHNOPOL дає можливість посіяти навіть звичайною сівалкою по прямому посіву. Як можете бачити, зараз іде збирання соняшнику. Одразу у нас іде трактор з катком-подрібнювачем одразу за комбайном. Отакий виходить фон. Тобто практично оброблений ґрунт, як можете бачити. Уже декілька років багато з фермерів практикує посів озимої пшениці після катка подрібнювача. І якщо у вас, наприклад, за один прохід ви вважаєте, що недоцільно і не буде якісного посіву, то ви можете пройти другий слід. Це буде витрата пального на рівні 3 літри, це за два проходи, і ви підготуєте ґрунт. Що вам це дасть? Перш за все, це дасть того, що ви не будете глибоко обробляти ґрунт, і сівалка зможе більш якісно посіяти, тобто не буде глибокого посіву. А сьогодні так складаються умови, що Сухо і попереду доща не прогнозується. І так як не прогнозується дощ, ми не розуміємо, коли ми зможемо отримати сходи. Тому моя рекомендація: двічі пройтись катком-подрібнювачем і заходити сівалкою сіяти в сухий ґрунт. Пройдуть опади, і ми отримуємо сходи. Ми сіємо в господарстві зниженими нормами від 2 до 3 мільйонів, в залежності від періоду посіву, від сорту, тобто, ну і від попередника, можна так сказати. Тобто в залежності від того поля, на якому ми сіємо, і в той час, який ми сіємо. Ви можете трошки додати до планованої норми висіву там 10-20% за рахунок того, що ви не отримаєте сходи в момент посіву, а будете чекати дощ. Але все ж таки це дасть можливість зекономити на обробітку ґрунту, зекономити на часі, тому що, ну, 6-метровий подрібнювач з МТЗ досить швидко ходить і досить гарна вироботка в нього за робочу зміну. Зараз, до речі, вже компанія ВК TECHNOPOL активно продає 10-метровий каток-подрібнювач, який має ще більшу норму вироботки. Тому середні та крупні господарства вже переходять на 10-метровий агрегат. Тому, друзі, не списуйте озиму пшеницю зі своєї сівозміни. Намагайтеся зекономити, щоб вона була для вас більш рентабельна. Намагайтесь вирощувати класну пшеницю, тому що за рахунок класності ви доотримуєте ну, приблизно 100-150 доларів на гектар. Тому що пшениця товарна, тобто яка йде другого, третього класу, вона на сьогодні коштує на 1000 гривень дорожче. Тому дякую за перегляд, підписуйтесь, коментуйте, пишіть свої питання, будемо намагатись вам допомогти, щоб ви отримали кращий результат в цьому.